Доброго дня! Вітаю на каналі NadiaGreenGarden і знайомлю з півонією June Brilliant. Це пізній сорт. Сьогодні вже 20 червня, а вона ще цвіте, хоча деяка квітка вже пелюсточки поскидала. Це сорт Auten, 1938 рік, Сполучені Штати Америки. Така вона махрова, трояндоподібна, діаметр квіточки 15 см, а висота 60, швидше за все, темно-кармінно-червона, до центру ось темніша. Не треба її підв'язувати. Така красуня. Тепер я пару слів розкажу про свої враження від неї. Півоніями я почала займатися і купила перші сорти у 2008 році у Харченка Анатолія Васильовича. Там замовила йому по каталогу те, що я там надумалася, те, що тоді такі в мене, що було в голові, які в мене були знання. А він мені дзвонить і питає, у вас є півонії? Кажу, ні, нема. То що це ви мені таке замовили? Ось це я вам дам, зараз накопаю вам старовинні французькі сорти і перераховує ось і таку, і таку, і таку. Ну, мені це нічого не говорило, але я повірила йому і за це я йому дуже-дуже вдячна. Я познайомилася з чудовими сортами і з чудовою людиною Анатолієм Васильовичем Харченком, якого вже нема з нами. Це така була людина дуже, дуже розумна, акуратний такий був, веселий, з гумором, працьовитий такий садівник. І це від нього до мене попав сорт June Brilliant. От він розцвітає, 2014, мабуть, рік. І я його думаю, ну це ж бриліант, тобто діамант, він не має бути таким ось таким бордовеньким, таким червоненьким, таким рожевим. На мою думку, таку суб'єктивну, <laughs> це мав бути білий сорт. Тож він у мене засидівся в дівках, тобто я її не копала. Думаю, я ж не обману людину, поки я не пересвідчилась. А потім дійсно в інтернеті я пересвідчилась, що це June Brilliant. Бачите, такі в нього стебла цього сорту, такі ніби тонкуваті.
І такі догори, такі коричнюваті, але вони квітку тримають добре, такий він цікавий сорт. І на одному стеблу одна квіточка. І дуже-дуже таке красиве вигоряння. Ось бачите, вже така на білому вже вигоріло до білого. І такі штрихи рожевуваті, пелюсточка така вже опала. І так красиво-красиво вигоряє, що дуже ціниться в півоніях ось таке красиве вигоряння. Вже ось ця вже опадає. І така не можна надивитися, яка красуня. Отож я її вже тоді почала продавати, трішки продавала. І тут вона в мене із 2021 року росте на одному місці. І вона в цьому році показала меншу квіточку. Можливо, через ті зворотні морози. Я бачу, що завмерло раз, два, три. Завмерло десь до 4 бутонів завмерло, що в цьому році є на сортах, мабуть, побив той мороз квітневий. Але цвіте 11 чудових квітів. І кивають, кивають так голівками, кивають, вітають мене і вас у моєму садочку. Отож, June Brilliant. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.